Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачні коржі на кефірі. Нам знадобиться пів літри кефіру, півтори чайні ложки солі, одна столова ложка з гіркою цукру, одна чайна ложка соди, дві столові ложки олії та борошно. Вливаю в кефір кімнатної температури, додаю соду, цукор та сіль, розмішую до їх розчинення. Вливаю олію, розмішую та додаю борошно і замішую тісто. Тісто вийшло м'якеньке та не забите борошном, але ще трошки липне до рук. Розділяю тісто на сім-вісім частин та розкачую коржі. Смажу коржі на невеликій кількості олії на середньому вогні.